Друге дихання на великих екранах. Документальна стрічка розповідає про українських захисників, які піднялися на висоту майже 6 тисяч метрів. Знімали фільм на двох континентах та в трьох країнах. Як творці проєкту обирали героїв та які історії лягли в основу фільму, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олександр Педан, амбасадор проєкту, телеведучий та продюсер. Олександре, раді вас вітати.
Радий бачити, співпродюсер, нас там багато, але сам би точно не потягнув.
Олександре, насправді, якщо ми говоримо за презентацію фільму, то 9 жовтня це старт у широкому прокаті. До цього відбулися допрем'єрні покази. Хмельницький став традиційно одним із міст, де глядачі мали і традиційно першим, де могли побачити стрічку.
І традиційно першим.
Розкажіть, будь ласка, які ще міста долучилися до допрем'єрного показу? Чи багато їх було?
Так, Хмельницький був першим, далі був Івано-Франківськ, камерний показ, був Чернігів, але він фактично був в шпиталі для ветеранів. Потім був Київ, наймасовіший, звісно, там були і міністри, і губернатори. До речі, наш Сергій Тюрін заїхав туди, теж дякую. І Львів був 8 числа, а з 9-го усюди в прокаті вже можна дивитись. В Хмельницькому, я так розумію, навіть два кінотеатри його показують. І це дуже цінно. І навіть є можливість, ну, тобто, якщо вже говорити, то ну, ми зараз поговоримо про стрічку, і я просто раджу всім подивитися її, тому що це ми створювали, напевно, що документальний фільм, але він вийшов абсолютно художнім, але на реальній історії, з реальними людьми. І наші герої були, ну, виявилося, що вони краще, ніж <laughs> більшість українських акторів. Я перепрошую, нікого не хочу образити. В них захоплюєшся, закохуєшся одразу. І це дещо неймовірне. Тобто він надихає. Знаєте, ми не хотіли створити стрічку, яка буде гнітити. Ми навпаки хотіли ця стрічка, щоб вона була мотиваційним таким, мотиваційною рукою для ветеранів, які проходять реабілітацію, для їхніх побратимів, які служать, щоб вони знали, що ветеранів завжди підтримують. І для звичайних людей, які не знають, як спілкуватися з ветеранами, зокрема з інвалідністю. От. Ну і, як виявилося, ще й просто для цивільних, які, надихнувшись, сказали, так, в мене точно все гаразд. І якщо ці хлопці змогли, і Оля, то ми зробимо. Отже, ну і найголовніше, це стрічка не просто про ветеранів, це ветерани з протезом нижньої кінцівки, які вийшли майже на 6 тисяч метрів.
Чотири захисники якраз з ампутаціями, і Ольга – це та захисниця, яка мала дійсно важкі поранення. Як обирали героїв? Тобто це були певні знайомства, чи це була співпраця, комунікація з певними підрозділами?
Це було складно. Ми думали, знаєте, я ще до того, як долучився до цього фільму, як мене запросив Геннадій Газін, наш основний продюсер і автор ідей. От, Я вже ходив з Superhumans в гори, ну так, власне, я туди і потрапив. Там мене порадив наш спільний колега Олександр Богуцький, золотий голос України. <laughs> По сумісництву він директор ICTV і холдингу Starlight Media. От, і він мене порадив. Я ходив в гори з хлопцями, дівчат не було, саме хлопці були з протезами. І, ну, я трошечки на цьому знаюся, і як з ними спілкуватись, і там певні можливості і так далі. От я думав, та я ж знаю Superhumans у Львові, Незламні, там, Протез Foundation. Та один дзвінок в центр протезування, і у нас знаходяться люди. Ні. Ми шукали героїв більше місяця і знайшли зрештою їх через підрозділи. Насправді через підрозділи, тому що у нас була все ж таки критерії, вони йшли на 6 тисяч метрів, тому це мала бути низька ампутація, нижче коліна, інакше не спрацює протез, просто може замерзнути на такій висоті, і він не буде працювати, якщо там є ще колінний суглоб. І вони мають в фізичній формі бути все ж таки, так, і, ну, щоб у нас був шанс вийти, інакше немає сенсу. І от нам підрозділи порадили. Тобто ми знайшли Шатю, Влада, він з Чернігова, ми знайшли через... Він вже в ДПСУ, в Державній прикордонній службі України, і він займається спортивними змаганнями, ігри нескорених і так далі. Він класно бігає. Далі Мішу ми знайшли через підрозділ «Омега». Просто порадили, сказали, є такий хлопець, він повернувся навіть воювати з протезом, і він суперспортивний. Про Олю пізніше розкажемо. А Добряка ми знайшли взагалі, ну, фактично в Інстаграмі. Ну, <laughs> нашій співпродюсерці Ані подруга порадила, вона живе з ним, ну, це Івано-Франківська область, де він там мешкає, з Івано-Франківська, і вона сказала, та є такий класний чувачок, він якраз в гори пішов. І ми дивимося, а він пішов, значить, сам в Карпати збирати гроші на свій підрозділ і сказав, дивіться, друзі, поки я не зберу мільйон, я з гір не спущусь.
І він зібрав.
І він зібрав. От, далі Сашко, він одесит, ми його знайшли, от там нам вже просто порадили і вибрали фактично теж. Ну, такий у нас був умовний кастинг, напевно, що, тому що ми вийшли на них, у нас було, звісно, більше претендентів, потім вони заповнювали анкети, а потім я кажу, а давайте, щоб вони записали відео. І відео дуже вирішує, насправді, так, коли ти бачиш цю щирість цього героя, нам треба, щоб вони були теж різні. Все ж таки є закони кіно, так, і ми їх коли побачили, зрозуміли, це вау, вони настільки потужні, цікаві, ну вони прям, ну, реально герої. Ну, я не знаю, навіть там, Тарас Цимбалюк, холостяк, відпочиває поруч з Мішою Грізлі, я вам чесно скажу. От, і за красою, з таким, знаєте, мужністю, і атлетичність, ну і вони такі, вони справжні.
Атлетичність.
От, і
Але Оля теж має спортивний бекграунд, вона тренеркою була до повномасштабного вторгнення.
Олю ми знайшли, ми зрозуміли, знаєте, ну це було б нечесно по відношенню до дівчат, які воюють. Тому що все ж таки це не те, що там, знаєте, там гендерна рівність і так далі. Ми не грали на цьому полі, ми хотіли все ж таки відмітити ту кількість дівчат, які на передовій, які в тилу, але вони є військовослужбовцями і вони роблять свою справу. І це для нас було принципово. І не знайшлося дівчини все ж таки з протезуванням. Знайшлася Оля, і вона неймовірна. В неї було два важких поранення в живіт, і вона дійсно могла загинути. Але вона дуже класна. Вона дійсно, там просто в фільмі, знаєте, вона розповідається, що вона займалася, ну, зі штангою, важкоатлетка, але вона, ну, точно не вища за вас. Вона супер маленька, супер акуратна. Я не знаю, я з тою штангою, коли її бачив, я не розумію, як це воно відбувається. Вона з одного боку дуже ніжна, з іншого вона справжній воїн, і вона, ну, доклалася до згуртування цього колективу. Все ж таки вона була в них такою посестрою, яка їм допомогла об'єднатися в команду. Тому Оля – це теж наша знахідка. І, власне, фільм, він здебільшого через її погляд. І це цікавий теж хід, тому що це його придумала режисерка Марія Кондакова. Ну, ми точно не хотіли зробити кіно тільки для мужніх чоловіків. Так? Ми хотіли зробити фільм для всіх. А для цього є певні закони жанру. Та? Їх треба полюбити, цих персонажів, треба їм співчувати, вболівати за них і так далі. І це все склалося. Тобто от і Оля своїм поглядом, вона розповідає цю історію якби від себе. Звісно, кожен свою, але Оля, в неї головна така, напевно, що окрема роль. От, і це дуже зробило цей фільм доступним для всіх. Ну, і дівчата плачуть, чоловіки плачуть, але виходять з таким бажанням жити з цього фільму.
В документальній стрічці йшлося про те, що люди мали б підготуватися до такого сходження і готуватися впродовж року. Тут був час 4 місяці. Ну, фактично, Олександре, ну, фактично 2. Це ризик. Не боялися?
Боялися дуже. Слухайте, я сам не був впевнений, що я вийду на ту гору. Давайте відмотаємо назад. Тобто ми придумали цю всю історію. Так, розпочинали, що був один або два герої. Потім зрозуміли, знайшло четверо хлопців, і ми не могли їм відмовити. Потім зрозуміло, так, а нам треба дівчину, і з'явилася п'ята героїня, і це супер круто. Саме через це вони встановили світовий рекорд. Це світовий рекорд, перше успішне сходження ветеранів на протезах на таку висоту. Такого ще в світі не було. От, але ми дійсно боялись. Так, ми далі шукали режисерку, шукали оператора і готували хлопців, і Олю. Готувалися вони як могли. В фільмі це показано, Оля готувалася на Покровському напрямку.
Так, прям там чути в фільмі, як свистить вибухи, а вона тренується, бігала, там цікаві моменти, ви бачили, так, чи я подібна на дівчинку, яка пробігла щойно там 14 кілометрів чи скільки. А я пробігла, каже Оля. І там бубух, каже, я вам покажу. Ми самі не встигали теж підготуватися якісно. Звісно, там під час повномасштабного вторгнення я не виїжджав в Великі гори, і це висота без акліматизації. Раніше я щороку ходив на 5 тисяч, у мене був такий план. А після, звісно, це все стало на паузу. І страх був. Ми не до кінця вірили, що вони вийдуть всі. Ми не знали, що вийде. І переживали за них. Ба більше, коли ми спустилися вниз, і вони нам зізналися, що вони домовилися між собою йти, поки не вирубить, дослівно. І я кажу: Міша, в тобі 115 кілограмів м'язів. Як ми тебе мали б зносити з 6 тисяч? Ну ти собі це уявляєш? 6 тисяч метрів. Ну, тобто Карпати забирають життя. А уявіть собі, що це така висота. Ну, ми ж типу не могли по-іншому. Як сталося побачити в фільмі, не хочу спойлерити, от там дійсно це захоплює, це тримає до кінця. Але, тим не менш, ризик був. Вони свідомо йшли на цей ризик, ми йшли на цей ризик, тому що ми живемо в такий час, що не можемо, як в Голлівуді ми не могли би знімати цей фільм, готувати його рік, потім рік знімати і через рік видати.
Не ризикувати нема.
Нам треба вже і зараз показати і підняти цю проблему. У нас в Україні більше 100 тисяч людей з ампутаціями однієї або двох кінцівок. Україна має до цього бути готовою, розуміти, як з ними спілкуватися. Світ має на це звернути увагу. Тобто у нас була місія, задля якої ми це все робили. Тобто цей ризик, я вважаю, був виправданий. Ну, а для хлопців і дівчат, вони сказали: слухай, ми вже неодноразово майже не загинули, ну, мало не загинули. Втративши ногу, ви розумієте, що, значить, там була критична ситуація, в якій вони реально могли загинути. Це все є в кіно. От, але вони вижили і вони були готові. І їхня оця от мужність, незламність, ну я не знаю. Тобто були моменти, коли ми на горі, я йшов тільки тому, що йшли вони. Я не мав права здатися, тому що вони мотивували нас.
Мотивували вони.
Ну, ми як могли мотивували їх, звісно, але вони мотивували нас.
Чому Африка? Чому Кіліманджаро? У нас дуже багато є вершин у світі, Європи, якщо навіть загалом брати.
Дивіться, ми шукали вершину знакову, ми шукали вершину, на яку можна все ж таки вийти. Кіліманджаро входить в 7 вершин світу. Є такий так званий клуб «7 вершин світу». Це 7 найвищих точок усіх 7 континентів. От вона входить туди. Так? Туди входить Еверест, Монблан в Європі, Кіліманджаро в Африці, Маккінлі там, і так далі в різних країнах. Навіть в Австралії є не супервисока гора, але люди, які хочуть підкорити 7 вершин, летять в Австралію, щоб закрити цей гештальт.
Тому вона крута, вона красива, вона, ну, 6 тисяч метрів, це супер високо. Вона доступна. Ну, зрештою, ми обрали найпростіший маршрут, і слава Богу. Тому що я думаю, що складний маршрут. Перед нами були намагання сходжень подібних, навіть з українським ветераном, з ампутацією руки, до речі, не ноги, і вони не дійшли до кінця. Не дійшли 100 метрів перепаду, 150. А наші хлопці побачите. І там, ви розумієте, в кіно ж, ви ж бачили цю Танзанію, ви бачили те, як ми зробили їм акліматизацію. Тобто, маленький спойлер, ми зробили, наші гіди придумали дуже круту історію. Щоб вийти на таку висоту, тобі треба побути на висоті 2-3 тисячі метрів, тобто зробити акліматизацію, щоб організм звик до висоти. І це можна зробити так: піти на твою гору, піднятися на 2000, побути дві ночі, спуститись назад. Потім знову там на 2, далі йдеш 3, 4 назад, і отак от ти ходиш, та? Не більше тисячі в день зазвичай. Але вони придумали геніально. Ми їх повезли в Нгоронгоро парк Танзанії, який знаходиться в кратері вулкану, який вибухнув. Ну, власне, Кіліманджаро теж вибухнувши вулкан, але він на 6 тисяч, а цей на 2 тисячах. І от ми жили на цих 2 тисячах і спускалися вниз. От ми там їм показали це сафарі, так зване, ну, це не без стрільби, це просто подивитися на тваринок, і наші герої побачили, як малі діти.
Як діти.
Ну, вони просто розповідали, що в когось це була дитяча мрія. Хтось бачив це в казках, в книжках, ну, це прям якийсь айболіт був, реально, я не знаю, тобто я сам, у мене у самого були такі очі, ну, ми просто зайняті були, ми знімали там хлопців, я знімав сюжет і так далі. Але ми так за них тішилися, тому що це було дещо неймовірно. І це те, що теж фільм, до речі, робить ще більш художнім. Це те, що, там, знаєте, все ж таки, я хочу, щоб туди ходили діти. Та? Особливо середня, старша школа must see. Та? Вони мають це побачити. Цей фільм розкриває психологію ветеранів і психологію людей з інвалідністю. І ти їх починаєш розуміти, як з ними спілкуватися. Вони самі це проговорюють, що вони не потребують жалю. Навпаки, вони хочуть поваги. І це так цікаво. І це прям посібник, як, ну, спілкуватися з ветеранами, з протезами і так далі. І там у нас є моменти в школі, вони це робили. Ну, тому це дуже важливо. І оцей теж нюансик допомагає дітям теж, знаєте, подивитись цей фільм, ну, там, да, трошечки там, знаєте, відволіктись. Та й нас він відволікає, зрештою, такі красиві кадри. Ти <laughs> І як ті жирафи там бігають і так далі. І наші герої з ось такими усмішками кажуть, що це, напевно, що найкраще, що з ними було за останні кільканадцять років. Тобто це їх теж надихнуло, і це було дуже круто. Тому Африка отак от і склалася, не знаю.
Будь-яка стрічка – це певна цікава подія, те, що відбувається за лаштунками. Чи багато моментів все ж таки залишилися поза кадром, тому що екстремальні умови, і дощова погода, і висота, і ми розуміємо, що це сходження людей все ж таки з ампутаціями, тобто будь-які моменти могли статися і вони ставалися. Що залишилося, про що ми можемо розповісти? Те, що глядач не побачить.
Ми можемо розповісти про те, що на висоті 3700 метрів після акліматизаційного виходу вгору і вниз, там була дійсно важка ситуація, в фільмі ви це побачите. От, і наші герої, ну, ми реально були на межі зупинити це сходження. Всі без виключення були настільки виснажені, що, ну, от прям не було сил. Розумієте, ми все ж таки знімали ще кіно. Я ходив на інші п'ятитисячники, і Кіліманджаро вважається, напевно, що одним з найлегших п'ятитисячників, попри те, що вона знаходиться на висоті майже 6 тисяч метрів, це 5895 метрів. Але там підходи такі плавні, от ви бачили той Марс, коли вони йдуть, там прям, і цей маршрут, який ми обрали, він такий прям якісний. Але вона була в мене найважчою серед тих п'ятитисячників, які я ходив. Я ходив на Казбек, я ходив на Монблан, я ходив на Арарат, в Фанських горах, тому що ми знімали кіно. Там, де звичайні люди вийшли і відпочивають, там, де вони виходили, ну там у нас йшла ще частина іншої групи, там, яка займалася іншими питаннями, вони виходили там за 5 годин, ми виходили за 8. Так, через протези. І так, через зйомки, тому що були моменти, де просто, ну, оператор каже, ну тут дуже красивий кадр, давайте піднімемо дрон. А що це значить? Ми тут зупинились, ми підняли дрон, поки він полетів, пройшлись і так далі. Оці от моменти ви бачили, що здебільшого ми намагались їх ловити, щоб не зупиняти, але тим не менш. Або треба було десь... Ну і хлопці все ж таки там, ну, постійні трабли з протезами, та їм доводилось їх знімати, там, обслуговувати, це дуже сильно. Ну і самі ці зйомки. Ну а ми весь час біля них. Я скажу, ми виснажились настільки, що, ну, чесно, був момент, що ми вже не підемо. І от те, що немає в кадрі, там у нас з'явилася одна ідея, з нами йшов Олександр Данилюк, він український військовий, колись був міністром навіть, він дуже, дуже потужний чоловік Лідії Літковської, української дизайнерки. От. І вона теж, до речі, йшла, це саме вона винесла цей прапор, пошила його своїми руками 6-метровий. І він каже, а давайте ми їм зробимо масаж.
І ми прийшли до хлопців, вони спочатку так пручалися, а потім кажуть, ну, хлопці, ну треба просто, вони кажуть, ну все забите настільки, ми ж йшли і чули ці розмови, уявіть собі, що наскільки забиті м'язи, і спина, і руки, і все, ти ж з рюкзаками. І ми їх там 6 рук просто вимасажили як могли, знаєте, прям до болю. І вони прям аж навіть там так розплились, гарно виспалися і сказали, о, зранку прям зовсім інший настрій. Сказали, ой, так у нас з'явилися сили.
Друге дихання.
Друге дихання. Тому ця от командна підтримка, якої, ну, в кадрі немає, здебільшого, звісно, вони підтримували самі себе. Вони стали таким гуртом, вони стали, не знаю, такою маленькою ротою. Та, і це прям вони допомагали одне одному. Але оця вся підтримка, яка була поза кадром, ну, там, я був помічником оператора дрона. Постійно ми там виривались вперед, піднімали там на раціях, там то, то, то. Я паралельно знімав свої сюжети, до речі, які потім вийдуть на ICTV. Я не знімав близько 15 сюжетів, тому що там в мене немає в кіно, і це дуже правильно, як героя, це фільм про них. Але я зрозумів, що можу зробити ще там щось. І от паралельно я у нас сходження 5600 метрів, а ти вирубаєшся, але щось там записуєш, <laughs> розказуєш, як тобі підбадьорюєш хлопців. У мене був момент, коли я передивлявся відео, яке не знімав на вершині, і дивлюся, я цього відео не пам'ятаю, яке знімав. От прям не пам'ятаю від слова зовсім, а я там, хлопці, ви круті, як ви себе почуваєте? Добряк каже, останнє я себе так почував, коли мені відірвало ногу. Я кажу, але ж ви подивіться, Оля йде, каже, без але. І тільки Міша йде останній, каже, але це дуже красиво. Я думаю, слава Богу, бо мені вже було страшно за те, що на що ми це все придумали. Але знаєте, це про гори, це про подолання своєї вершини. І вона у нас кожного своя, не обов'язково фігурально. І це дійсно важко. Але коли вони спустилися, вони подякували, сказали, що це така крутіша, напевно, що пригода їхнього життя.
Дійсно, в кадрі глядач бачить чотирьох захисників і захисницю. А яка команда, наскільки багаточисельною працювала вже поза кадром, коли глядач їх дійсно не побачить? В титрах багато дуже людей.
Так, в титрах багато людей, і вони всі є, і вони все робили. Ну, по-перше, наша режисерка Марія Кондакова дуже крута режисерка, у неї дуже круті документалки були до того. Одна з них короткометражка про заміновані території України, але в такій легкій формі, як дівчата збирали суниці, ну прям дуже цікаво. Вона виграла багато фестивалів. А потім вона зняла документальне кіно про жінок на війні і видала його в Парижі прямо в день повномасштабного вторгнення.
І вона працює здебільшого на французькому телебаченні, висвітлює новини про Україну. Вона дуже крута, вона молодець, вона молода, але так само вона вийшла на ту саму вершину. І останні кадри, коли помирала вся техніка, вона знімала на свій айфон. Або там оператор робив це, і вона знімала дуже багато кадрів Олі, таких досить інтимних, ну, в гарному сенсі цього слова, в яких тільки, ну, там дівчина могла підпустити дівчину, та, в ті розмови. Це дуже важливо. Наш найкращий оператор України Сергій Михальчук. Ну, це людина, яка знімала Довбуша, Дике поле, там багато, ну, найкращі фільми, Поводир. Ну, він геній. Плюс він служить. І просто його, ну, я вдячний там керівництву сухопутних військ, командувач там дозволив йому хоча б мандрувати Україною. Тобто там не було варіантів його вивести поза межі України. Він взяв відпустку як військовий і виїхав під час своєї відпустки. Але навіть по Україні військовим не так легко пересуватися, і ми там просили, нам давали дозволи. В Україні знімало ще кілька операторів паралельно, коли Сергій не міг, служить. І там є ще група операторів. Уявіть собі, далі почалась робота в монтажі. Скільки роботи за монтажем. У нас змінилося два саунд-продюсера, там Олександр Чорний і манікен Женя Філатов підхопив цю роботу. І це супер круто. Неймовірна музика, ці ефекти, коли, ну, я вже його дивився там більше 5 разів. І коли це там про контузію, і там так тоненько воно свистить, що ти прям ти там, ти з ними. Це дуже круто. Ну, можна відмітити і Святослава Вакарчука, який нам надав свої пісні, і як нам сказали на Одеському кінофестивалі, каже, це читінг. Включити Вакарчука в кінці, це ж читінг, це ж всі по-любому будуть ридати. Ну і це дійсно, але вона не лягла, вона так лягла там та пісня. І так далі. Ну, у нас просто багато, у нас четверо продюсерів, далі підключилися прокатчики. От, і тепер ми виходимо на дуже важливі речі, що ми, як співпродюсер, відмовилися від своєї долі заробітку в цьому фільмі. У нас інша мета. Ми, спустившись вниз, зрозуміли, що ми хочемо допомагати нашим ветеранам реабілітуватися саме через фізичну активність. Ми почали водити в гори, в Карпати, там, рафтинги, скеледроми і так далі. У нас було більше 10 програм тільки в гори. І це супер круто, і це згуртовує їх, дає їм от друге дихання. От, і ми вирішили ці гроші, тобто половина квитка, якщо ви йдете в кіно, йде як донат на реабілітацію ветеранів. І це дуже круто. Мені здається, такий правильний меседж. Люди подивляться, надихнуться і ще й допоможуть нашим ветеранам. Це раз. А друга історія, ми зрозуміли, що ми хочемо зробити подарунок в знак шани нашим військовим ветеранам після поранень. От, і ми домовилися там з нашими там партнерами Київстар, вони викупили майже 10 тисяч квитків, щоб просто віддати їх, щоб вони сходили. Тобто там є у нас, не знаю, в Інстаграмі, на сайті це Second Wind Club, да, або в Інстаграмі є посилання, ветерани просто або військові заповнюють Google форму, щоб у нас був куди відправити, да, там телефон, емейл. І вони отримують такі промокоди на два квиточки, щоб з кимось не самі сходили на нього безкоштовно. Це для нас дуже важливо, і це можливо в мережі мультиплекс, тобто фактично по всій Україні. От, і, тобто команда нереально велика, я сам здивований був в титрах, але дійсно, ну, воно того було варте. І все це створено так своїми руками.
«Друге дихання», а ще «Second Wind». Це свідчить про те, що за кордоном глядач теж може побачити протитрований, перекладений документальний фільм «Друге дихання».
Так, це прикольна ідіома. Це Геннадій, до речі, ну, автор ідеї Геннадій Гасін. Він народився в Україні і в 15-18 років іммігрував в Америку. Він такий, ми кажемо, американський єврей українського походження. Більше 40 років він мешкає в Америці, але підтримує Україну постійно. І під час повномасштабного вторгнення він одразу, там, перші старлінки він сюди і привіз. Це була його ідея. От, і він особисто перекладав цей фільм, щоб ви розуміли, сидів на монтажах, попри те, що він там, ну, бізнесмен, і в нього там, він настільки пірнув цю всю історію. От, і він придумав цю назву Second Wind, тому що українською «друге дихання», а англійською ідіома звучить як Second Wind. Всі такі, я кажу, Second Wind, не це що, це пісня Scorpions <laughs> чи кого там, це не другий вітер, а саме друге дихання. Так вона звучить англійською правильно, і це круто. І так, дійсно, ми, звісно, хочемо, щоб цей фільм, і він і буде на, по-перше, він там з'явиться на платформах. А нам важливо, щоб він з'явився на світових платформах і на світових фестивалях. На фестивалі, Одеському кінофестивалі, ми його показували спеціально вже з англійськими субтитрами, тому що там було багато послів. У нас є ветерани, до речі, легіонери з пораненнями, які були, і для них це теж зроблено, зокрема. Тобто він, так, ми дуже хочемо його показати в світі, тому що він має показати всьому світу нашу, з одного з боку проблематику, більше 100 тисяч, ви розумієте, так? Людей з ампутаціями, а з іншого боку нашу незламність. І він не про страждання. Він такий, знаєте, такі страждання і болі, які ведуть до перемоги.
Ну, Добряк про це постійно там каже в фільмі, він каже, здаватися немає сенсу. От він про це. Здаватися немає сенсу. Така фраза, з якою в мене виходили друзі і казали, я собі прям цитатник робив тих фраз, які мають тебе мотивувати. А це їхні фрази, уявіть собі. І це так круто. І ми хочемо в світі показати, так, ми не збираємося здаватись, нам треба допомога, але бачите, що ми робимо. І мені здається, що ніколи за кордоном не зможуть розділити наші проблеми. Ну, ви розумієте, та, це десь далеко і так далі. Там американці допомагають, дякую, але так зрозуміти не зможуть. Тому ми використали інший метод. Ми показали щось дуже круте і надихаюче, а не ситуацію, в якій ми там просимо і благаємо. Ми показали, ми будемо переможцями. І вам вирішувати, хочете ви бути з переможцями чи потім пасти задніх. А психологія людська, вона така, всі хочуть бути з переможцями. Ну і наші герої перемогли.
Олександре, дуже дякуємо вам за надихаючу розмову і за те, що долучилися і створили документальну стрічку «Друге дихання».
Дякую. Дякую.
Дякую. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Говорили ми про документальну стрічку «Друге дихання». Майте нагоду завітати і переглянути фільм, побачити дуже багато цікавого, а головне надихаючого. Наближаємо перемогу разом.